Шановні друзі, радий усіх вас вітати. Наразі у нас уже середина листопада місяця, і навкруги не лише листя опадають, а й всякі віруси по вулицям там ходять. Один із них і мені зустрівся. Це я розповідаю для того, щоб якщо ви почуєте, що мій голос відрізняється від звичного, то розуміли, що це така невеличка проблема, можливо, яка буде розповсюджуватись на це відео, там на декілька наступних, але загалом жодної проблеми немає. Тим більше, що ми пам'ятаємо слова апостола Павла, який сказав про те, що Слово Боже, його ж нічим зв'язати не можна, ні якимись там кайданами, ні хворобою, тому робимо свою справу, тому що вона того варта. І наразі 22 неділя після П'ятидесятниці, і уривок із Євангелія від Луки, це 8 розділ, він про зцілення біснуватого. І приплив Ісус з учнями до землі Герасинської, що на протилежному березі від Галілеї. Тільки-но Ісус зійшов з човна, як один чоловік з того міста зустрів його, він був одержимий нечистим духом. Тривалий час він не носив одягу і не жив у будинку, а жив серед гробниць. Побачивши Ісуса, одержимий упав долі лиць перед ним, а потім голосно закричав: «Що тобі треба від мене, Ісусе, Сину Господа Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Ісус звелів нечистому духові вийти з того чоловіка. Нечистий часто хапав його, та коли це траплялося, то доводилось заковувати його в кайдани та ланцюги і тримати під вартою. Та щоразу він рвав ланцюги і трощив кайдани, і, гнаний бісом, тікав у безлюдні місця. Тож Ісус запитав його, як тебе звати? І той відповів: Легіон, бо багато бісів вселилося в того чоловіка. І вони благали Ісуса не виганяти їх у безодню. А неподалік на узвищі паслося велике стадо свиней. Тож біси благали Ісуса дозволити їм переселитися у свиней, і Ісус їм дозволив. Тож нечисті духи залишили чоловіка і вселилися в свиней. Тоді стадо кинулось з крутого берега в озеро і потонуло. Коли свинопаси, які доглядали за стадом, побачили, що сталося, то побігли геть і розповіли про все по місту й околицях. І люди сходили, щоб подивитися, що сталося. Вони прийшли до Ісуса і, побачивши того біснуватого біля його ніг, одягненим, при здоровому глузді, дуже злякалися. Свідки розповіли їм, як одержимий бісом був зцілений. То всі люди землі Герасинської попросили Ісуса залишити їх, бо великий страх охопив їх. Тоді він увійшов у човен, щоб повернутися до Галілеї. А чоловік, з якого вийшли нечисті духи, благав Ісуса узяти його з собою. Та Ісус відіслав його зі словами: «Повертайся додому і розкажи всім, що Бог зробив для тебе». І чоловік пішов, по цілому місту розповідаючи про те, що Ісус зробив для нього.
Ісус припливає до язичників. Так можна розпочати історію про спасіння одержимого. Ну, звичайно, у тій місцевості жили юдеї, але їх кількість була незначною. І рішення прийти до Гадари чи Гераси, по-різному це місце називалось. І ось коли Христос прийняв рішення прийти до цього місця, то він виходить із звичного культурного і релігійного ареалу проживання. На шляху до цього місця шторм, який Христос, як ми пам'ятаємо, вгамовує своїм словом. Але і на березі там інша буря, там людина буря, там біснуватий. Стародавній світ, як ми знаємо, наполегливо і безперечно вірив у те, що злі духи наповнюють цей всесвіт, і кожний з цих бісів тільки й чекають того, щоб принести людині якусь шкоду. І ось була людина, яка була одержимою. Місце, де він проживав, воно було безлюдним, знаходилось далеко за межами міста, і розважливий мандрівник тримався від цієї місцевості якомога далі. Але Христос, як ми чуємо, Він цілеспрямовано йде і до цієї людини в це місце. І ось це рішення Христа в конкретному випадку дає одержимому зцілення, а нам дає приводи для важливих роздумів. Ну, перше, нам потрібно згадати слова із послання Іоанна Богослова. Бог є світло, і темряви в ньому нема зовсім. Світло просвічує, це ми розуміємо, але Бог, який є світло, він і немов вогонь палаючий, що може знищити. І саме таким вогнем палаючим Христос постає для лукавих духів. Потрібно зауважити, що вони першими починають діалог, щоб знайти спосіб якомога швидше позбутися Господа, бо його присутність для них нестерпна. Життя без Бога, що його свідомо обирають біси і до цього спокушають людей, це не лише один із можливих, так би мовити, альтернативних способів існування. Ну, мовляв, є якийсь шлях життя з Богом, а є якийсь інший шлях, і начебто ми можемо вибирати із цих начебто рівних варіантів. Ні. Ми бачимо, що вплив лукавих духів на Боже створіння, на людину чи навіть на тварину, він завжди деструктивний і згубний. Тобто це не шлях життя, а це шлях смерті. І, до речі, неважко помітити, що кожній істоті біси намагаються завдати максимального страждання. Свиней вони відразу нищать, бо ніякої більшої шкоди завдати їм не можуть, аніж завдати фізичної болі, фізичної смерті. А ось людину протягом довгого часу вони методично позбавляють людського образу. Ймовірно, лукавим більше подобається завдавати внутрішнього страждання, і саме таке страждання здатна переживати лише людина.
До речі, також ми можемо, і нам, я вважаю, потрібно звернути увагу на те, яка є різниця у ставленні Христа до біснуватого і до, власне, лукавих духів. Про людину, навіть біснувату, Христос турбується, лукавим духам наказує. І особисто у мене це викликає ось які думки. Ми виховані у світі, де рівність у правах, рівність перед законом є нормою, і я вважаю, що така рівність – це суттєве досягнення сучасного суспільства. Але, втім, інколи цей принцип, свідомо чи ні, люди переносять і у відносини з Богом, вважаючи, що любов Божа – це однакове ставлення Бога до всіх. Ну, така собі рівність. Впевнений, що нам тут потрібно бути обережними і такими духовно чутливими, щоб пам'ятати, що Бог – це не закон, який повинен однаково використовуватись у всіх випадках. А Бог – це жива особа, він батько, серцезнавець в кінці кінців. Цим і обумовлюється його різне ставлення до різних осіб, в залежності від того, наскільки та чи інша особа, а мова ж не йде лише про людину, так от, наскільки та чи інша особа здатна і бажає сприйняти Слово Христа. Для сучасного права така думка звучить як певний волюнтаризм. Але ж ми не повинні забувати, що принцип там демократії, виборності і змінності влади, він непогано себе показав у людському суспільстві. Але Бог – це не виборна посада, яка підкоряється загальному закону. Бог – творець і володар цього світу. Більше того, Бог приходить у цей світ як визволитель, як той, хто хоче визволити світ від окупації лукавого. Христос приходить, щоб перемогти диявола, звільнити світ і людей від його влади. І в процесі залучення до цієї перемоги навчити кожну конкретну людину, ну, при її згоді, звичайно, жити без добровільного рабства лукавому. Якби Христос прийшов, аби дати лише свободу без того, щоб змінити саму людину, то оцей трагічний досвід Адама знову повторився. І знову все було б зіпсованим. Саме тому ми, як християни, повинні пройти шлях за ним, щоб протягом цього шляху ми змінилися і навчилися жити з Богом. Загибель стада свиней – це подія, яка викликала страх у місцевих жителів, і з одного боку, ну, це зрозуміло. Всіх обставин вони, мабуть, не знали, а не помітити взаємозв'язок між приходом Христа і загибеллю їхньої худоби, ну, неважко. Впевнений, що вони не хотіли, щоб щось подібне повторилося знову.
А з іншого боку, їх погляду постала разюча зміна у житті біснуватої людини, колишньої вже біснуватої людини. Є сподівання, що перший страх цих людей змінився на якесь більш змістовне почуття, коли вони дізналися історію зцілення їх нещасного земляка. Зцілений, як ми чули, просить у Христа залишитися з ним, проте Христу не потрібна ані група підтримки, ані свита супроводжуючих, яка б мала підкреслити його статус. Христу потрібні свідки, бажано скрізь, у кожному місці цього світу. Саме тому Господь говорить зціленому: повертайся додому і розкажи всім, що Бог зробив для тебе. Зцілений, як ми читали, він не мовчить. Він пішов і по цілому місту розповів про те, що Ісус зробив для нього. Мабуть, не варто мовчати і нам, бо у кожного із нас своя історія про те, що Ісус зробив для нас. Віра, що тихенько оселилась в нашому серці і відома тільки нам, це лише початок шляху. Апостол Павло нагадує, ми віримо всім серцем і у Ісуса, і саме це робить нас праведними перед Богом. А ось відкрито виявити свою приналежність до учнів Христа – оце вже крок зрілої віри. Ми вголос, продовжує апостол Павло, підтверджуємо віру та через те отримуємо спасіння. Таким чином, кожний, хто претендує мати, якщо недовершену, то принаймні зрілу, підтверджену віру, повинен пам'ятати, що християнин – це людина, яка не мовчить. Ну, звісно, ми не претендуємо бути вчителями, знаючи, що маємо одного вчителя, а тих, хто хоче повчати інших, чекає більш суровий осуд, як пише апостол Яків. Наша задача свідчити, тобто говорити від повноти нашого серця про власний досвід живих стосунків з Богом. Йти до свого дому, до своїх людей і розказати, що Господь зробив для нас і як змилувався над нами. Друзі мої, на завершення нашої розмови, нашого спілкування дозволю собі нагадати, що ми з вами разом долучаємося до створення і до розповсюдження, до популяризації якісного україномовного християнського контенту. Наразі це не сама популярна тематика в Ютубі, це очевидно. Наша задача – це не популярність, але варто пам'ятати свого апостола Павла, який казав про те, що те, що менш захищене, те потребує нашої більшої турботи. Тому прошу пам'ятати, що відео на Ютубі – це ресурс, який створюється з одного боку обмеженою кількістю авторів, а ось майбутнє життя цього відео, воно неможливо без участі глядачів, які в певному сенсі є співтворцями, учасниками не меншими, аніж безпосередні автори. Тож, шановні друзі, з нас контент, з вас підтримка, підписка, лайк, розповсюдження, донати. Щось із цього зробити дуже просто, щось дещо складніше, але лише так, спільними зусиллями ми зможемо зробити те, що насправді для нас є важливим. Дякую всім вам за увагу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.